Скажіть, а що взагалі краще, брекети чи елайнери?
Взагалі, обидві системи ефективні. Це все просто інструменти в руках ортодонта. Брекети ми використовуємо при більш складніших випадках, а елайнери – це зручні непомітні капи, які нам дають прогнозований результат. Рішення ми приймаємо з пацієнтом, яку систему обрати, після того, як проведемо консультацію та якісну діагностику.
Під час лікування брекетами чи елайнерами можна все їсти?
З брекетами насправді ні. Все хрумке, липке і тверде ми виключаємо з раціону. А на елайнерах все набагато легше. Ми можемо їсти все, попередньо просто знявши капу.
А як взагалі правильно чистити зуби з брекетами чи елайнерами?
З брекетами ми використовуємо такий набір допоміжних інструментів, як щітка, йоршики, монопучки та іригатор. Для елайнерів це звичайна гігієна і догляд за капами. Пам'ятаємо, що гігієна – це здоров'я ясен та прогнозованість результату. Пам'ятаємо це.
А чи потрібно носити ретейнери після ортодонтичного лікування? І скільки по часу це триває?
Ретенційний період – це дуже важливо. І в цілому сам ретейнер має носити стільки ж саме, скільки проходило ваше ортодонтичне лікування. А ще краще – все життя.
Анастасія, а чи можна е, носити елайнери, якщо в тебе є суглобові проблеми?
Звісно, ні. Це абсолютний протипоказ, тому що елайнери, вони вирівнюють зуби, так, змінюють оклюзію без урахування позиції наших суглобів.
А чому все ж таки деякі пацієнти не отримують бажаний результат після ортодонтичного лікування?
Причини можуть бути різні, але основні з них тезисно це те, що було використано неправильний підхід в лікуванні, те, що була незадовільна гігієна, це також впливає, те, що пацієнт не носив еластики або не замінював вчасно елайнери, а також відсутність ретейнерів в кінці ортодонтичного лікування. Отже, друзі, ортодонтія – це не просто про рівні зубки, це робота зі всією системою.